З початку двадцять першого сторіччя він став наймолодшим актором, якого номінували на Оскар.
Нині він один з найпопулярніших акторів світу.
У нього закохувалися донька Мадонни і навіть Кайлі Дженнер.
Тож хто такий Тімоті Шаламе? Просто красивий хлопчик чи справжній талант?
Давайте розбиратися, це буде цікаво.
Фантастичний фільм «Дюна» прогримів на увесь світ у двадцять першому. Ще за три роки довгоочікуване продовження і мільярдні касові збори. А головна зірка блокбастера, актор Тімоті Шаламе, остаточно виборов собі місце на п'єдесталі Голлівуду. Мені було потрібно, щоб глядачі повірили, що цей молодий чоловік зможе очолити цілу планету. Здається, Тімоті Шаламе вдалося зачарувати кожного. У чому секрет? Він не боїться кидати виклик класичній маскулінності, грає провокаційні ролі та збурює суспільство своїми образами на червоній доріжці. Я чую про зірок, у яких є стилісти, і це вражає мене. Звісно, моя робота дозволяє мені носити класний одяг, створений найкращими дизайнерами у світі. Так чому я повинен платити комусь, щоб мені сказали, що я повинен носити? Тож я сам собі стиліст. За короткий строк Тімоті Шаламе став ім'ям і обличчям, відомим кожному кіноману. Але що це насправді? Удача чи збіг обставин? Або ж заслужене визнання таланту? У чому секрет його колосального успіху і як слава щоразу розбиває хлопцеві серце? За декілька останніх років Тімоті Шаламе безперечно став справжнім феноменом і надбанням Голлівуду. Але його успіх був цілком передбачуваний. Ось тільки сам він ледь не звернув з цієї стежки. Хлопець народився дев'яносто п'ятого у Нью-Йорку. Батько француз, успішний редактор і перекладач, мати бродвейська акторка. В цілком забезпеченій родині було ще чимало творчих особистостей. Дядько режисер та актор, тітка сценаристка, дідусь письменник. Тож мені на роду написано бути артистом. І вже змалечку батьки почали підштовхувати сина до великої сцени, починаючи з невеличких рекламних роликів, що аж ніяк не приносило хлопцеві радості. Я був зовсім малий, просто стояв і усміхався перед камерою, абсолютно не сприймаючи всерйоз те, що відбувається довкола. Інша справа – футбол. Шаламе мріяв про кар'єру професійного футболіста.
Більше того, в тринадцять вже навіть тренував молодших хлопчаків. Та все змінив дві тисячі восьмий, коли у «Темному лицарі» Тімоті побачив гру Хіта Леджера у ролі Джокера. Актор – це не про рекламні ролики з безглуздими сюжетами. Актор – це непередбачуваність, свобода і божевілля, які передає леджерівський Джокер. І в мені щось заворушилося, ожило. Я отримував задоволення, граючи у футбол, але таке відчуття мав вперше. Тоді Шаламе більше не вважав акторство дурістю і впевнено вирішив пов'язати своє життя з мистецтвом і не прогадав. Як і тоді, коли після коледжу покинув університет, бо не мав можливості поєднувати навчання з першими зйомками у великому кіно і серіалах. Я відчув, що втрачаю баланс у житті, тож через рік я покинув університет. З того часу я регулярно отримую пропозиції про роботу і шалено вдячний долі за цей подарунок.
Я поговорила з Ксандером.
З тим хлопцем?
Ну, вже з колишнім тим хлопцем.
І хоча перші невеликі другорядні ролі забезпечили хлопцеві початкову популярність, втім проривом у кар'єрі не ставали. Аж поки у чотирнадцятому Крістофер Нолан, режисер того самого «Темного лицаря», який свого часу справив на Тімоті незабутні враження, запросив його у свій славетний «Інтерстеллар». Партнером юного актора на знімальному майданчику став зірковий Меттью МакКонагі.
Важливо те, як ти ставишся до цього.
Я люблю це. І нашу ферму теж.
Тоді не хвилюйся.
Високо його роботу оцінив і сам МакКонагі. Я побачив природній талант у ньому і справжню впевненість. І коли ти бачиш його роботу, його приголомшливий виступ і цілком природній, в ньому немає фальші. Переломним став дві тисячі сімнадцятий рік, коли хлопець зіграв у провокативній стрічці «Назви мене своїм ім'ям». Я був неймовірно гордий і навіть наляканий тим, що Тімоті може робити у кадрі як актор. Він не всерйоз це каже. Всерйоз. У підсумку головна роль до нестями закоханого підлітка у стажера свого батька принесла Шаламе першу номінацію на «Оскар» наймолодшому акторові за історію премії. І хоча статуетки хлопець тоді не отримав, місію, каже, мав іншу. Для мене було важливо, щоб люди не боялися себе і зробили камінгаут завдяки цьому фільму. Та разом із шаленою славою до актора прийшла і шалена цікавість щодо його особистого життя. Шаламе вже встигли спіймати з донькою Мадонни Лурдес, донькою Джонні Деппа і Ванеси Параді.
Лілі Роуз Депп, а також з акторкою Ейсою Гонсалес. Після зйомок у Вуді Аллена також поповзли чутки про роман актора з Селеною Гомес. Втім, обидва нічого не підтвердили. З дочкою Деппа Лілі Роуз Тімоті теж познайомився на зйомках. Актор згадує, що Лілі постійно хвилювалась через своє опукле чоло і запитувала його, чи має вона гарний вигляд. «Ти маєш вигляд королеви», – сказав тоді він, і зрозумів, що закохався. Роман тривав трохи більше року. Причиною розриву стали все ті ж всюдисущі папараці. Журналісти почали на нас полювання. Навіть дивно, що нам із Лілі вдавалося так довго приховувати свої стосунки. Щойно ми перестали ховатися, то стали беззахисними перед папараці і постійним нав'язливим інтересом до нас з боку преси. І все закінчилося. Тож відтоді всі свої любовні переживання Шаламе намагається тримати в таємниці. А вже минулого року на арену у битву за серце Шаламе вступила світська левиця Кайлі Дженнер, одна з сестер знаменитого сімейства Кардаш'ян. Цей союз однозначно став неочікуваним для шанувальників з обох сторін. Мовляв, вони ж буквально з різних світів. А згодом після низки спільних кадрів знову тиша. Хтось видихнув з полегшенням, хтось занепокоївся, пара розбіглася. Та близьке оточення запевняє, стосунки Кайлі і Тімоті тривають, але подалі від преси, аби це в черговий раз не зруйнувало їх вщент. Його кар'єра тільки починається, і він хоче досягти максимуму, щоб про нього судили, ґрунтуючись на його таланті, а не на тому, з ким він зустрічається чи не зустрічається. Плюс він хоче захистити свої стосунки з Кайлі. Та з ким би молодий актор не будував стосунки надалі, впевнені, він ще зможе здивувати нас неординарністю ролей і масштабом проєктів. Я розумію, що особисте життя, доросле життя може бути доволі нудним, але життя артиста все одно може бути незвичайним.
Дякуємо, що дивилися неймовірну правду про зірок.
І пам'ятайте, що ви найкращі. Побачимося.